Тисячі українок стали символами спротиву повномасштабному вторгненню армії РФ. Хтось із них боронить Україну ще з 2014 року, а хтось долучився до війська вже після 24 лютого 2022 року. Рада долучилася до 128-ї бригади ТРО на початку березня 2022 року. Маючи дві освіти – медичну й юридичну, спочатку була начальником медичної служби.
Потім ввели посаду помічника командира з правової роботи, і комбат каже, медики є, а ось юриста нема. Бо і хлопцям потрібно роз'яснювати, які наслідки, якщо там вчиняють якісь правопорушення. Ну і взагалі командиру теж потрібен фаховий юрист, який буде його теж підстраховувати. І отримала звання, уклала контракт, стала офіцером. Я лейтенант юстиції.
Українське військо постійно трансформується. Ніхто не дивується жінкам-медикам на фронті, хоча це надзвичайно важка та ризикована робота. Однак досі з подивом реагують на жінку, яка обіймає бойову посаду чи посаду командира.
Бувають якісь певні моменти, де чоловікам важко прийняти мою думку, чи там рішення якесь, да, от там, кажу, що це неправильно, правильно, от так. То спочатку їм там було трошки, ну що там, ну, вони ж чоловіки, вони все розуміють. А потім, коли вже стикнулись там з проблемами одною, іншою, другою, то вони, ну, как би, зрозуміли, що нема гендеру. У нашому батальйоні гендеру нема. Не знаю, як там в інших.
Втім, Рада зазначає, що той міф, який склався в народі, що армія забирає у жінки її жіночність і робить з неї грубого солдата, не відповідає дійсності.
Мені здається, вона навпаки навіть даже стимулює її бути. Бо ти розумієш, що ну як, ну ти повинна, в тебе повинен бути гарний настрій. Бо коли ти бачиш хлопців, які вийшли з позиції, да, вони всі вже бачиш їхні очі, то ти починаєш працювати тобто улибатись, розмовляти з ними, і ти відчуваєш, як вони комуніцірують з тобою, і ти бачиш, що вони там розкриваються, і трохи від них оце уходить. Бо їм дуже складно, хлопцям там дуже складно.
Так, армія ще не вдосконалена для комфортної служби жінок. У плані побуту досі більш орієнтована на чоловіків. Тож приділяти час для догляду за собою буває дуже складно, ділиться Рада.
Якщо є можливості, то, звісно, що ми, якщо у нас ми потрапляємо десь, то ми одразу так, хто тут є там, в цьому населеному пункті, чи є там манікюр, чи ну, на це не вистачає часу. Розумієте? Коли вже там потрапляєш там, додому, то звісно, що там вже експрес по максимуму за короткий термін.
Але ж все ж тут всі красять губки, красять ріснички, хочуть собі нравиться і хлопцям.
Рада розповідає, життя на фронті не зупиняється. В її батальйоні навіть є пари, які одружилися. Це показник, що кохання можна і на війні знайти, так само, як і друзів. Поруч з жінкою живе її улюблена собака, яка завжди поруч з нею. Навіть іноді стає психологом у потрібний час.
Ну, просто хочеться поплакати, вже треба поплакати, наприклад. Не тому, що там щось трапилося, тому що вже воно трапилось давно, це все, що відбувається зараз. І починаєш плакати. І вона що робить? Вона підходить, нюха, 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 злізує тобі сльози. А якщо ти плачеш ще зі звуком, то вона тобі підігрує і починає підвивати поруч з тобою. І тобі вже становиться смішно, і ти починаєш сміятися, і вона успокається. <laughs>
Окрім звичної для себе служби юриста, доводиться розбиратися і в тому, що раніше не робила, каже жінка. Навіть вчилася розпалювати піч.
Я її ненавидила якийсь певний час. Я її все роблю як потрібно. Спочатку накладаю трошки цих щепочок. Щепочки прогораю, далі кладу, воно не горить і все. Ну не горить і все, бо в мене була відкрита і оця хвіртка, і оця. І воно згорало якось дуже швидко, а великі, Оля, стоп, великі дрова не прогорали. І тоді вже я зрозуміла, що щось я роблю не так.
Перебування у зоні бойових дій передбачає і певні навички. У цивільному житті Рада зброї не мала і не хотіла. А тут доводиться і вчитися користуватися, і носити.
Ну, це ПМ, він постійно зі мною. Ну, скажімо так, можу його протерти. <laughs> Сьогодні я його взяла в руки, я його протру, покладу в кабуру. І коли буду їхати на позицію або коли буду їхати на КП, я його на себе, да, з собою візьму.
Та попри все, жінка каже, не жалкує про свій вибір, докладає максимум зусиль задля нашої перемоги і вже будує плани на після.
Дуже хочеться поїхати в Австралію. <laughs> Так, це мрія така, якщо загальна, то Нову Зеландію, там, де знімали хобітів.
Це лише одна маленька історія жінки-військовослужбовиці. Про них у війську можна говорити довго і багато, бо професій, які зараз обіймають жінки, набагато більше, ніж умовно у 2014 році. Микита Доброславський, Андрій Чабоненко, Dnipro TV.